Я Денис Дудник з Ірпеня, професійний військовий, колись закінчив Армавірське льотне училище, потім служив льотчиком на Бельбеку. Після звільнення займався бізнесом. У дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем пішов воювати і служив до грудня шістнадцятого року. Потім перемістився жити, мешкати в місто Ірпінь. У двадцять другому році прийняв участь в обороні Ірпеня. Зараз я керую психологічним хабом «TANTO» в Ірпені. Радий, радий вас бачити. Людина, яка відчула оцей смак свободи, смак а, свого бізнесу, оцей волі досягати своїх цілей і своїх задач, то важко їй в інших організаціях, ну, десь в якихось там компаніях, корпораціях працювати. Свобода підприємництва, вона в чому полягає? Людина ставить собі свої цілі, от їй подобається ця тема, наприклад, і вона починає займатися. Зараз, на сьогоднішній день, ми з фахівчинами психологічного хабу «TANTO» помітили дуже цікаву закономірність, що під впливом війни дуже багато бізнесменів, підприємців почали займатися не тим бізнесом, який там в них був, і вони там приносив їм доходи, а іменно тим, до чого в них є покликання, ще, мабуть, навіть дитячі якісь мрії. От, вони починають займатися, людина, яка займалася, була дуже там богом реклами, там, <laughs> вона зараз фотографією займається. Тобто професійно пішла займатися фотографією, хоча, ну, начебто два, два, ну, два різних, але це його покликання. І таких прикладів дуже багато. Український ветеранський фонд допоміг е, підняти цей психологічний хаб «TANTO». І хотів би сказати, що це не поодинокий випадок, і той, хто захоче, той, хто захоче свій бізнес, свою мрію, е, я, я гадаю, що він обов'язково знайде можливості, тому що для ветеранів зараз можливостей дуже багато. Справа в тому, що бізнес незаслуговано ставлять, ставлять нижче в пріоритетах, ніж, наприклад, там, військову службу. От. Я всім постійно нагадую досвід Наполеона.
який здійснив мрію кожного українця. <laughs> Він спалив таки. Він війну не виграв. Не виграв тому, що, ну, як ми з історії знаємо, що його гренадери вже були в Москві, а обози ще не поті-, не підтягнулися, вони десь в наших краях тут за, за, застрягли. Тобто забезпечення не встигло е, забезпечити передові загони. І тому це була одна з основних причин е, програшної війни. Нам цього не потрібно. Ми читаємо книжку «Мистецтво війни» Сунь-цзи, який написав, там чітенько написано, що забезпечення грає, ну, першу, ну, після дисципліни, ну, другу роль в набутті перемоги. Тому увагу бізнесу треба приділяти, в тому числі колишнім військовим, які там звільнилися, які будуть звільнятися, і вони мають розуміти, що бізнес, він дуже схожий з бойовими діями, з війною, і це цікаво. Що до них, до особистості, то до особисто їх інтересів, то тут не треба шукати чогось, якихось інших причин, крім себе. Ну, то спочатку треба, починати все треба з головного, з себе. Початок бізнесу це має бути особисто бажання, ну, людини, що я хочу почати от якусь свою справу. Є статистика, дуже велика кількість людей, які призвані на військову службу і потім звільнилися, вони не повернуться на свої старі робочі місця, тому що їм це буде не цікаво. Я це пояснюю такою, що це інша матриця, більш енергоємка, от, і повернутися їм на старі місця роботи, ну, це трошки буде ну, не цікаво, воно, ну, вони не, не зможуть, ну, якийсь певний час не зможуть займатися е, нецікавою, не такою енергетично ємкою роботою, як, як бойові дії, як війна. Успіх в підприємницькій діяльності, він залежить від ресурсного стану власника в першу чергу. І перед тим, як щось починати, треба привести себе дійсно в ресурсний стан. Тому що якщо людина не в ресурсному стані, він завалить будь-який бізнес. Ну, і навпаки, якщо він в, в, в ресурсному такому стані, може підняти будь-який бізнес. Тому, да, в першу чергу треба і певний час привести себе в нормальний стан, в ресурсний. Ну, це реабілітація. Вона, вона зараз, до речі, у нас в порівнянні з чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком, з чого це все починалося, достатньо вже на високому рівні.
Ну, тут однозначної відповіді я не можу дати, тому що є певні постулати, там, що власник має бути один або два на п'ятдесят на п'ятдесят. Статистика каже, що коли власник один, тоді справа більш така, більш успішна. Щодо розмірів бізнесу, ну, є бізнеси, є ремісництво, ну, самозайнятість, можливо. Стрибати зразу високо не завжди виходить, тому що на це потрібен стартовий капітал. А стартовий капітал зараз здобути не так, щоб легко. Хоча в ай ті-бізнесі можливо і без цього, наприклад, можна і в галузі послуг теж також просуватися дуже вдало, не маючи, працюючи на грошах замовників. Є якісь низькорентабельні бізнеси, ну, є вони, існують, наприклад, от у мене були яскраві ножі теж, але воно щось, все одно щось дає. Для чогось, якщо воно створюється і існує якийсь певний період, не розвалюється, то для чогось воно існує. Інколи бізнесменів є така, є така штука, називається е, муза. Муза – це <laughs> такий бізнес, який його просто підтримує. Ну, наприклад, можливо, хаб TANTO і є моя муза, тому що я там обклався психологинями, які мені допомагають триматися в ресурсному стані. Так, така сама муза могла бути і яскраві ножі, наприклад, тому що <clears throat> робити ножі – це дуже медитативна справа. Це спосіб здобути спокій і той стан, коли, ну, ти можеш приймати якісь рішення більш правильні. А задача бізнесмена – це, як правило, приймати <laughs> правильні рішення. Я достатньо давно займаюся бізнесом, і в мене є розуміння, що припущення, що самі успішні бізнеси робили одержимі люди, концентрували на своїй справі всю свою увагу. І вони досягали успіху навіть дрібних, на, на мій погляд, речах, там, ну, взагалі, там, якусь іграшку продати, але продати в такої кількості, що стати, ну, там, мільйонером. От. І такі, такі випадки були, і, таких, і такого було багато. Тобто, але всі ці люди, на мій погляд, були просто одержимі. Одержимі якоюсь ідеєю. І, як правило, це була щось для них щось таке близьке-близьке. Важливо, на мій погляд, саме основна є задача людини – це Концентрувати увагу на своїй роботі, ну, на своєму бізнесу, на своєму підприємстві. І тоді, е, і тоді все буде, все буде добре. Яким чином воно складеться, е, ну, те, що воно складеться на добре, це однозначно, а, а як це відбувається, це, це історія, яку кожна людина, кожен підприємець пише сам. Е, чого не слід робити? Е, не слід порушувати самодисципліну. Треба бути дуже дисциплінованим, тому що, ну, такі правила, не треба змішувати, треба змішувати якісь інші діяльності, треба концентруватись, дуже слідкувати за своєю увагою, на що вона направлена. От. Не розки-, ну, не розпорушувати свою увагу. Ну і слідкувати за своїм ресурсним станом. Тому що е, люба організація, любий бізнес – це така, е, ну, як на мене, це така жива істота. І основа, основа цієї, е, цієї організації – це власник. І від нього, ну, майже повністю залежить, чи це буде успішна, м, успішна справа, чи ні. І залежить це від його стану. Якщо, і це він має розуміти і чітко контролювати свій стан.